Після заяви кремлівського диктатора Володимира Путіна, що Росія найближчим часом збирається завоювати як мінімум три області України, терпець американського президента Дональда Трампа, схоже, урвався. Як повідомляє видання Axios з посиланням на власні джерела, Трамп планує передати Україні ракети, які дозволять атакувати Москву. За даними видання, новий транш військової допомоги ймовірно включатиме ракети великої дальності, здатні уражати цілі в глибокому тилу Росії. Постачання Києву наступальної зброї стануть серйозним поворотом для Трампа, який донедавна наголошував, що готовий передавати Україні лише оборонне озброєння, щоб не загострювати конфлікт. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, яку саме зброю може передати Україні Вашингтон. Докладніше далі. Президент Дональд Трамп кардинально переглядає політику щодо військової підтримки України. Вперше за свої каденції він планує направити Києву наступальні види озброєння, щоправда, за кошти європейських країн. Втім, транш включатиме, за його словами, дуже сучасне військове обладнання, зокрема зенітно-ракетні комплекси «Patriot», на які так довго чекають як ЗСУ, так і мирні українці. У виданні зазначають, що одним із чинників такого розвороту у політиці щодо військової підтримки України стала телефонна розмова з Путіним 3 липня, під час якої той заявив про наступальну операцію з планами вийти на адміністративні кордони окупованих українських областей упродовж 60 днів. Як зізнався Трамп президентові Франції Еммануелю Макрону, одразу після розмови з Путіним він зрозумів – Путін хоче забрати все. Американські посадовці сподіваються, що ця зброя змінить хід війни та змусить російського диктатора переоцінити своє ставлення до можливого припинення вогню. Джерела видання Axios не надали інформації щодо типів ракет, які розглядаються для постачань Україні. Проте заява про можливість ударів по Москві дозволяє оцінити можливий радіус дії у щонайменше 500 кілометрів. Враховуючи технічні спроможності України, під ці параметри підпадають балістичні ракети нового покоління PrSM для комплексів HIMARS, а також авіаційні крилаті ракети JASSM-ER, PrSM почали надходити на озброєння армії США лише нещодавно упродовж 2023-2024 років як заміна застарілих ракет ATACMS, що здатна доставляти моноблокову бойову частину масою до 91 кг на відстань 500 кілометрів. Втім, їх постачання є досить малоймовірним, враховуючи, що раніше американський уряд відмовив у їх продажу Норвегії. Натомість JASSM-ER має потужнішу проникну бойову частину масою у 450 кг, що здатна уражати захищені об'єкти на відстані до 925 кілометрів. Українські F-16 зможуть нести їх лише після відповідного програмного оновлення. Однак їх інтеграція можлива і на бомбардувальники Су-24М, як це вже було зроблено з європейською ракетою Storm Shadow.
На відміну від згаданої вище балістичної ракети AGM-158, JASSM активно постачається європейським країнам та вже розглядалась для постачання Україні попередньою адміністрацією президента США. Раніше сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявляв, що найближчими днями варто чекати важливих оголошень від США, які сигналізуватимуть про майбутній переломний момент у війні Росії проти України. Сенатор натякнув, що новини будуть пов'язані із замороженими російськими активами. Як стверджують джерела, цю схему запропонував президент України Володимир Зеленський на саміті НАТО 2 тижні тому. Американські та українські чиновники зазначили, що зустріч між Трампом та Зеленським на цьому саміті була найконструктивнішою на цей час. У Москві, де доволі довго випробовували терпіння Вашингтона, здається, сприйняли цю загрозу серйозно. Так, представник Путіна у переговорах з США Кирило Дмитрієв вже закликав, цитуємо, до конструктивного діалогу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Росія продовжує нарощувати масштаб своїх масованих атак по Україні. У ніч на 9 липня ворог вкотре побив свій рекорд, запустивши понад 700 повітряних цілей. Більшість з них – дрони. Це вже п'ята масована атака з початку літа. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи здатна Росія завалити Україну дронами і чим ми відповідатимемо. Докладніше далі. Як стверджує видання Telegraf UA, з 2023-го, коли повітряні сили почали детально вести телеграм-канал з інформацією про атаки, по 2025 рік середня кількість російських атак збільшилась приблизно на 50%, а кількість ворожих засобів збільшилась приблизно на 1500%. При цьому важливо наголосити на очевидній зміні тактики терору. Останнім часом Росія нарощує масштаби атак саме шляхом збільшення кількості дронів, які в них використовуються. Так, у 2023 році під час найбільшої масованої атаки було запущено всього 36 БПЛА типу «Шахед». Як наголошує видання «Українська правда», три чверті всіх прильотів по українській території у прифронтовому Запоріжжі, їх близько 2,4 тисячі. Другим за кількістю пожеж став Дніпро, тут зафіксовано 420 прильотів. Росія не раз цілилась по дніпровських заводах, енергетичних об'єктах, складах і залізничній інфраструктурі Дніпропетровщини. Очевидно, з метою порушити постачання техніки і боєприпасів на схід. Влада України цілком серйозно ставиться до загрози масштабного російського терору, наголошує видання Telegraf UA. Крім стандартних засобів ППО, військові вже зараз акцентують свою увагу на нових можливостях протидії. Серед них новітні дрони-перехоплювачі та легка авіація. Дрон-перехоплювач – різновид військових безпілотних літальних апаратів, призначений для знищення повітряних цілей, тобто застосування протиповітряної оборони. Зазвичай перехоплювачами є FPV-дрони, як квадрокоптери, так і апарати літакового типу. У розпорядженні України є кілька видів дронів-перехоплювачів, і їх вже активно почали використовувати.
Наприклад, у ніч на 4 та 9 липня для відбиття одного з наймасштабніших повітряних нападів Росії Україна застосувала, крім традиційних засобів, дрони-перехоплювачі. Вони ефективно відпрацювали, було зафіксовано десятки поразок безпілотників ворога, а однією з найновіших українських розробок є безпілотник «Стінг», який здатен перехоплювати «Шахед-136» замість звичних засобів ППО. Розробники група Wild Hornet стверджують, що дрон може літати зі швидкістю понад 160 км за годину на висоті близько 3 кілометрів. Стінг пілотуватиметься із землі за допомогою окулярів віртуальної реальності, що дозволяють оператору точно бачити, куди він летить. Майбутня розробка матиме систему наведення зі штучним інтелектом, яка дозволить пілоту фіксувати ворожі цілі. До переваг дронів можна віднести масовість та дешевизну. Як пише видання «Ліга», вартість одного зенітного дрона коливається від 1500 до 16 тисяч доларів США, що дешевше, ніж ракети або ворожі шахеди. Судячи з останньої страшної атаки на Київ, Путін вирішив застосувати проти України тактику Саддама Хусейна, вважає військовий аналітик Дмитро Чернишов. Ця тактика терору цивільного населення отримала назву «Війна міст», коли головною метою стає не знищення армії противника, а підрив його волі до спротиву. До 1984-85 років, коли ірано-іракська війна перетворилась на позиційну м'ясорубку, яка дуже нагадувала Першу світову, Саддам Хусейн почав систематичні авіаційні та ракетні удари по найбільших іранських містах, включаючи столицю Тегеран. Щоб зламати іранський дух, іракці використовували радянські тактичні ракети «Луна-М», а згодом і потужніші «Склад Б». Для Ірану це було справжнім ударом. Їхня ППО була слабкою, а авіація майже не злітала через нестачу запчастин. Але Аятола Хомейні таємно отримав невелику партію ракет «Склад Б» з Лівії від Муаммара Каддафі. І 12 березня 1985 року перша іранська ракета вдарила по столиці Іраку Багдаду. Почалась перша в історії справжня війна балістичних ракет між двома державами. Жителі обох столиць жили в постійному страху. Після 1985 року інтенсивність обстрілів то спадала, то зростала. Обидві сторони накопичували та модернізували свої ракетні арсенали. Саме цей ракетний терор став однією з головних причин, чому Іран зрештою погодився на перемир'я в серпні 1988 року. Чи дійдуть Україна та Росія до перемир'я – питання дискусійне. Але якщо Путін використовує криваву тактику Саддама Хусейна, йому варто нагадати, як саме закінчив іракський диктатор. Саддама Хусейна стратили рано вранці 30 грудня 2006 року. За повідомленням агентства Аль-Арабія, Саддама Хусейна повісили в штаб-квартирі військової розвідки Іраку в Багдаді. Окрім лікаря, біля ешафота були присутні іракські чиновники, кілька суддів і представники ісламського духовенства, а також відеооператор. Отже, останні хвилини життя Саддама були зняті на відео.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Протягом останніх 2 тижнів Росія вшосте вдарила по будівлях територіальних центрів комплектації та прилеглих до них територіях, реалізовуючи нову терористичну стратегію. Спочатку була тривала інформаційна кампанія, потім терористичні атаки, а тепер завдавання повітряних ударів за допомогою дронів камікадзе. Як вже похизувалися російські пропагандистські ЗМІ, атаки на ТЦК були 100% цілеспрямованими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як саме це вплине на мобілізацію. Докладніше далі. Російські окупанти застосовують нову тактику боротьби зі збройними силами. Вони намагаються зруйнувати територіальні центри комплектації. Попри російські атаки, робота з укомплектування підрозділів і підготовки військових триває. Однак ТЦК доведеться змінити свій режим роботи. Як повідомив спікер сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев в ефірі каналу «Київ-24», аби максимально покращити безпеку працівників відомства, центри почнуть надавати частину послуг віддалено, а також будуть максимально розосереджувати особовий склад. За його словами, буде зроблено все можливе, щоб убезпечити життя і здоров'я не тільки працівників ТЦК, але також і військовозобов'язаних. Як повідомили виданню «Telegraf UA», у Львівському обласному ТЦК та СП вони також ввели додаткові заходи безпеки, запровадили посилений контроль на вході, зокрема з металошукачами. А на території Полтавської області усі територіальні центри загалом змінили місце розташування. Речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін підкреслив, що нові адреси не розголошують. Втім, як зауважує видання, зміна локації може бути недоцільною через те, що нове місце розташування також можуть рано чи пізно злити ворогу. Гіркий досвід прильотів буде враховано, наголосив Саранцев. Зокрема, триває цифровізація усієї документації. Працівники центрів опрацьовують велику кількість інформації, наповнюючи оберіг та резерв плюс, що надзвичайно важливо. Так, голова Ради резервістів Іван Тимочко нагадує, що в ТЦК можуть зберігатись особові справи не лише військовозобов'язаних, а й безвісти зниклих, справи ветеранів. ТЦК наповнюють реєстри, завдяки яким військовозобов'язані вирішують низку важливих питань, пов'язаних з мобілізацією. Як розповіли медіа ТСН.UA, в цифровій команді Міноборони, навіть якщо комп'ютерне обладнання пошкоджене, це жодним чином не впливає на доступ операторів до реєстру військовозобов'язаних, оскільки він розташований на хмарній інфраструктурі, а оператори мають власні кабінети, які не прив'язані до конкретних комп'ютерів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.